Якщо ви худнете до літа, то маєте повне право перерватися та з'їсти те, що вам подобається, адже на календарі Всесвітній день без дієт. Понад тридцять років тому британка Мері Еванс Янг запровадила день без дієт. У шкільні роки вона пережила анорексію, бо її дражнили у школі через нібито зайву вагу. Згодом вона написала книгу про те, що люди забагато уваги приділяють дієтам, а мають любити себе такими, як є. У прагненні до швидкого схуднення люди нерідко просто знущаються над собою, переходять на монодієти, які складаються лише з декількох інгредієнтів, і зовсім не замислюються про ціну такого екстремального схуднення.
Почнеться порушення роботи нирок, серцево-судинної системи, нервової системи, тобто це втомлюваність, ламкість випадіння волосся, ламкість нігтів, анемія може бути, можуть утворюватися камені в нирках. Тобто ці всі дієти, вони дуже шкідливі і ефекту, да, може буде ефект спочатку, на якомусь там через місяць, да, ви схуднете, втратите кілограми, але потім вже з порушеннями функції організму ви все одно доберете ці кілограми знову.
Тим часом бажаного ефекту можна досягнути і іншим шляхом, кажуть нутриціологи.
Схуднути можна просто на дефіциті калорій, ем, е, соблюдаючи баланс білков, жиров, вуглеводів, не виключаючи нічого, скажімо, смачного і корисного зі свого раціону. А монодієти, вони дуже шкодять вашому здоров'ю і психіці теж.
Організм має отримувати всі необхідні елементи та вітаміни з їжі, наполягають медики. Тож кардинально виключати щось із раціону не варто. Дієта корисна передусім у лікувальних цілях. В іншому випадку організм сприйматиме заборону негативно. Це може призвести до зривів на солодке та розладів харчової поведінки.
У нас дуже розповсюджена ця проблема розлад харчової поведінки, як в сторону переїдання, так і в сторону недоїдання. Дві крайності. Це коригується лікарем-психіатром або психологом, в зависимості від стадії. І зазвичай рекомендації щодо харчування вони будуть одинакові. Це збалансована тарілка, немає якихось супердієт. Кето-дієти, все інше – це незбалансоване харчування. Правильно харчуватися, висипатися і займатися спортом – це головне.
Лікарі радять дотримуватися так званого правила тарілки здорового харчування. Половину порції мають займати овочі та фрукти, чверть вуглеводи і стільки ж білки. Для жінки це приблизно триста грамів їжі за один прийом, а для чоловіка – чотириста.
Ми повинні витрачати калорій більше, ніж ми їх споживаємо. Не методом голоду, да, недоїданням і так далі, а просто більше рухатись і таким чином витрачати калорії з'їдені.
Але так уже влаштовані люди, що їх так і тягне на заборонене. Щоб себе потішити раз на місяць, на думку лікарів, а дієтологи дозволяють і раз на тиждень влаштовувати собі читміл.
Раз на тиждень дозволяється людині один прийом їжі Абсолютно будь-який, який душі угодно. Тобто можна і шоколадку з'їсти, можна і суші з'їсти, можна і винця випити. Це розгрузка для психіки, і це дуже-дуже е, класно впливає на подальший м, прогрес людини в схудненні. Є умовно е, шкідливі продукти, і ми всі про них знаємо, але якщо їх вживати зовсім небагато для е, задоволення точечно, то це теж має місце бути.
Одна із розповсюджених нині проблем для багатьох – це заїдання стресу. Така нездорова звичка поширена повсюдно.
Коли стрес, у нас також не виділяється дофамін, нема відчуття радості, а людина від чогось його потрібно задовольнити. Тому як вихід, людина знаходить цей вихід у їжі. Тобто у період війни є таке, або ти не доїдаєш, да, в тебе втрата апетиту, люди із-за стресу не їдять, або люди переїдають, також заїдають свій стрес. Тим, таким чином, намагаючись відволіктись від поганих думок.
Проблему це дійсно не вирішує, проте боротися з таким явищем дуже важко. Адже смачна їжа – це дуже швидкий метод відчути радість та задоволення, коли цього так не вистачає.
Це треба розбиратися вже в своїй голові. Тобто тарілка – це не е, для чисто задоволення і е, покриття емоційних дефіцитів, це для е, харчування е, вашої е, корисної мікрофлори, це для ваших клітин, це для здоров'я і краси харчування як бензин для автомобіля. Тому це потрібно розуміти.
Якщо ви помітили в собі якісь харчові розлади, не ігноруйте їх, радять спеціалісти та рекомендують звертатися за допомогою. Зберігати баланс у харчуванні, не гнатися за новомодними бездієвими дієтами, бути фізично активними. Такий спосіб життя позитивно позначиться і на настрої, і на вагах. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, Владислав Талалай, Артем Кравченко. Постфактум.